Кожного дня, досхочу награвшись, звірята читають добрі книжки. Сьогодні мавпочка принесла цікаву книгу «Навіщо чистити зубки?» Ну що, сідай зручненько і давай читати разом. Щоранку в Тосі з батьками справжня війна, бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зубки. Навіщо взагалі чистити ті зуби? Одного разу звернулася невдоволена Тося до свого друга, ведмедика Лапки. Лапка замислився, він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму. Іноді чудернацько, але чистив. Одного разу я бачив рот бегемота, почав розповідати Лапка. Уяви, він чистить зуби 4 рази на день, от тільки лапи в нього затовсті, щоб тримати зубну щітку. Тож він просить допомоги в рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби, чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Панди також задніх не пасуть. У них із собою завжди є бамбукові зубочистки. Ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Не дотягується, бідолаха, до своїх неперевершених зубів. Але чистити їх йому допомагають маленькі пташки-бігунці. Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою, щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати. Перед сном Тося все добряче обміркувала, а наступного ранку, щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і, на превелике здивування всіх, окрім Лапки, почала чистити зуби. У Тосі більше не залишилось запитань. Ну, добре, окрім одного. Лапко, а ти давно чистив зубки? Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.